Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика буде у нас другий проект, який виходить на Launchpad платформі Stakeland. Проект цей називається Mon Protocol. І сьогодні я вам покажу, в принципі, що можна робити, як виконувати завдання. В принципі, хто дивився мій попередній відеоролик про перший проект, який виходив на цій Launchpad платформі, ви вже знаєте, що як потрібно робити. Хто буде дивитись перший раз, ця інформація вам буде дуже і дуже корисна. Нагадую, в принципі, це активність безкоштовна, вона не потребує вкладень, лише трішки приділеного вашого часу. Попередній раз вдалося заробити на аккаунт приблизно тридцять шістдесят доларів. Тобто в моменті там ціна доходила до шістдесяти доларів, так як та монета, після того, як нам її роздали, вона вийшла на Jumpstart на O K X і відповідно це трохи підняло на неї ціну. Тому в цілому зараз будемо про все говорити, буду показувати і розказувати, що, куди, як. Отже, хто не знає, Memeland – це така платформа, де раніше можна було прийняти участь в роздачі їхніх монет. Тобто в них проходила фарм-кампанія, ми могли виконувати прості квести, це типу підписки на твіттер-канали, репости постів, лайки і так далі. І за це нам давали кукурузки. Згодом ми ті кукурузки могли конвертувати в монету проекта і, в принципі, заробити. Ну, там вдалося заробити приблизно біля ста доларів на один аккаунт. В цілому непогана активність. Згодом вони запустили свою лаунчпад платформу, яка називається Stakeland. Тобто сьогодні якраз вже другий проект, який на ній запускається на цій лаунчпад платформі, і в принципі є можливість без вкладень підзаробити. Потрібно виконувати так само такі прості завдання, підписки на Twitter, репости, лайки і так далі. І за ці всі завдання нам будуть давати стейки. А після цього ті стейки ми зможемо обміняти на алокацію в цьому проєкті. Тобто ми зможемо отримати монету цього проєкту. З моменту закінчення попереднього лаунчпаду пройшло приблизно десь місяць часу, ми всі чекали інформації про наступний, так як вони одразу після закінчення зробили анонс, що буде далі ще один проєкт, і ми, в принципі, на це все чекали. З моїх аккаунтів жоден не пройшов, тому що там був мінімальний поріг стейків, який було потрібно мати для того, щоб отримати там алокацію. Ну і, на жаль, мій жоден аккаунт не пройшов. Але тепер, так як в попередній раз багато людей спалили свої стейки, забрали ті монети, зараз, я думаю, буде простіше попасти в виграшну алокацію. І тим більше на моїх аккаунтах практично на всіх більше ніж ста тисяч стейків. Про старт цього проекту на Launchpad платформі інформація з'явилась буквально вчора. Я робив пост в своєму телеграм-каналі. Хто не підписаний, десь тут залишу вам ку ар-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал, будете завжди в курсі всіх актуальних новин по всіх проектах, які я роблю, за якими я слідкую. Ну і звичайно, так як це все буде робитися через телефон, ну хто має можливість, може робити через комп'ютер, ноутбук, але в моєму випадку це телефон, я показувати буду вам з телефона. Тут потрібно відкривати браузер і в браузері конектитись через MetaMask. Минулого разу я говорив, що через телефон, коли ви це все робите, є, виникають проблеми. Виникають проблеми з MetaMask, тому що він не завжди хоче коректно працювати з цими браузерами. Тобто воно підключається, то не підключається, то не, від, не видає повідомлення, щоб ви підтвердили підключення до сайту. Тобто, ну, але це все, це все вирішується, я вам пізніше покажу, як це все зробити правильно, щоб у вас не виникло проблем, щоб ви спокійно могли підключитися і зафармити всі ті стейки, які там зараз наразі доступні. Отже, давайте не буду затягувати, швиденько вам покажу запис екрану, як це все працює, як це все виглядає, як виправити цей баг, який постійно є в MetaMask, як підключитися і загалом як повиконувати ці всі простенькі завдання. Погнали дивитись запис екрану.
Так, отже, переходите на сайт Stakeland, я посилання вам залишу в описі під відео, і бачите, вас тут просить підконектити ваш гаманець. Натискаєте, вибираєте MetaMask, далі вас перекидає в MetaMask, і тут потрібно підписати оце повідомлення Connect. Є, переходите назад. Так, нічого немає, оновлюєте сторінку. Знов нічого немає. Знов натискаєте Connect і далі через MetaMask. Так, є. О, є, гаманець підключився. Добре, якщо у вас не вдається зробити так все просто, як вийшло в мене це на моєму робочому телефоні, і у вас просто в MetaMask йде безкінечна загрузка, нічого не відбувається, тобто у вас тут, напевно, вже підключений ваш гаманець, або навіть якщо він не підключений, ви просто, якщо він не підключений, ви просто пробуєте, пробуєте, воно вам повинно піти обов'язково. Якщо він підключений, то ви просто натискаєте тут зверху справа і відключаєте ваш гаманець, і тоді пробуєте заново підключитися. Ще можете в MetaMask почистити всі куки, кеші і так далі. І це повинно допомогти сто відсотків, тому що в мене на одному аккаунті гаманець був підключений, але я не міг пройти далі оці квести. От я покажу вам, в чому була проблема. Так, тут є оці квести, ви натискаєте на кожен квест, і тут потрібно підписуватись на різні Twitter аккаунти. Натискаєте ОК. От, просить далі MetaMask, і в мене це... Ага, пароль. Зараз вводжу пароль, продовжуємо. Так, тобто, коли натискаєте на квест, воно просить далі перейти в MetaMask і підтвердити це підключення. От, бачите, вискакує таке повідомлення, значить повинно все бути окей. Якщо не вискакує, робите ті всі дії, які я вище перечислив. І тоді повинно все запрацювати. Так, є, ніби підключило. Добре, натискаєте кнопочку посередині і тут натискаєте Follow, перекидає вас в Twitter. Підписуйтесь на аккаунт Stakeland. Так, є, натискаєте Collect. Все є, заклеймив тисячу стейків. Так, окей. І так ви робите зі всіма квестами. Також е, кожного дня ви повинні заходити, дивитись, тому що квести будуть додаватись кожного дня, можливо по одному, можливо по два. Ну і попереднього разу ця вся фарм-кампанія тривала не так і довго, навіть не було тижня часу. Тому Краще робіть ці квести вчасно, щоб потім не пропустити жодного. Так, ну і тут підписка на сам проект Mon Protocol. Тобто, як бачите, Twitter в них досить непогано прокачаний, майже є мільйон учасників і створений е, аккаунт у двадцять третьому році. Тобто, ну, платформа сама по собі непогана. Я так розумію, вони мають якусь свою веб три гру, де потрібно, ну, грати і отримувати якісь винагороди. Тобто, в цілому play to earn концепція. Ну, щось наподобі, як було з проектом Walken, якщо пам'ятаєте. Там потрібно було також ходити, грати, прокачувати гру. Ну, в цілому, в цілому це не є дуже цікаво, нам, нас цікавить винагорода, яку ми можемо зафармити безкоштовно. Ну і тобто підписались, перейшли назад, заклеймили стейки. Все, і так повиконували всі квести, і так постійно заходите кожного дня, перевіряєте на наявність нових квестів. Можете підписатись на мій телеграм-канал, я там, в принципі, даю інформацію, коли виходять нові квести чи якісь оновлення. Ну і в цілому це все. Просто заходимо щодня, виконуємо квести, фармимо стейки і чекаємо інформації. Як тільки з'явиться якась інфа, що буде потрібно робити далі, можливо, треба буде знову скачати якийсь інший гаманець, і можна буде там через нього отримати дроп, і як спалювати ті стейки, коли це все буде доступно, я це все обов'язково продублюю в своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь, щоб не пропустити всю цю інформацію і можливість безкоштовно заробити кілька баксів. Ну, в принципі, тут більше показувати немає що.
Отже, давайте підсумуємо. Маємо проект, який запускається на лаунчпад платформі Stakeland. Маємо можливість безкоштовно пофармити стейки і, відповідно, пізніше претендувати на алокацію. Якщо ви зараз зайдете з нуля, не знаю, чи вам вдасться назбирати енну кількість тих стейків, щоб пройти мінімальний поріг, який там буде згодом, але цілком можливо, що буде прив'язка до самої монети Meme, тобто вони добавлять якийсь квест, де потрібно буде застейкати монети Meme, і за це зможете отримати непогану таку кількість тих самих стейків. Тому що таке було попереднього разу. Тому якщо новачок, будете заходити в це перший раз, в принципі, за бажанням ви зможете це все зробити. Але нагадаю, монета Meme є в мережі ефіра, тобто вам потрібно буде купити цю монету, вивести її з біржі на гаманець MetaMask, а це буде комісія, а комісія буде п'ять-десять доларів, тому що це мережа ефіра. І відповідно потім вам потрібно буде закинути її на стейкінг на цій платформі. А це також буде комісія за те, що ви монету кинете в стейкінг. І так само в зворотньому порядку всі ці дії, які треба буде зробити, забрати монети з стейкінгу, вивести на біржу, це все буде супроводжуватись комісією, тому це не забувайте. В цілому я буду робити акцент на безкоштовність цієї активності, тому що, як я казав, на моїх аккаунтах більше ста тисяч стейків і думаю, цього разу вдасться щось заробити. Ну але навіть якщо ви не хочете, не захочете пізніше тратитись і закидати монети в стейкінг, ви просто можете пройти цей проект, нафармити якусь кількість стейків. Я думаю, згодом наступні проекти ви вже зможете зайти і забрати якусь алокацію. Тому, друзі, в цілому така досить непогана безкоштовна активність. Як я і казав, минулого разу на аккаунт можна було забрати тридцять-шістдесят доларів, а маючи, наприклад, десять аккаунтів, це потенційно там триста-п'ятсот доларів прибутку. В моєму випадку в мене є десь десять-дванадцять аккаунтів, на всіх, як казав, є багато стейків. В принципі, думаю, цього разу вдасться трошки заробити.
Загалом буду задоволений результатом, навіть якщо дадуть двадцять-тридцять доларів на один аккаунт. І в ідеалі, якщо це все буде не в мережі ефіра, тому що мережа ефіра це, як ви знаєте, супроводжується завжди високими комісіями. Ну і на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо інформація була цікавою, корисною. Обов'язково підписуйтесь на мої канали, на телеграм-канал, на ютуб канал. В телеграмі, як і казав, завжди вся актуальна інформація виходить трішки швидше, ніж на YouTube. Тому підписуйтесь, я думаю, буде цікаво та корисно. На цьому все. Всім пока!